Драйвера. Виглядає як якийсь комп'ютер маленький модний. Але це є драйвер. По суті, частотник з такою красивою панелькою. І навіть не зовсім китайський, Delta. Це відчувається вже по компоновці, по якістю пластику і навіть по компоновці плат. БГАшний проц. Чий проц? Intel? Та ні, не може бути. Погано мені видно, може на камеру буде. Циклон. Та ні, Intel Циклон. Я пердолю. Чи не Intel? Intel, закарлючка. Отак, все-таки комп'ютер. Є ще якийсь чипсет величезний. Купа комунікацій, це, я так розумію, FireWire. Ну, ел пі ті навряд чи, не знаю, що це за порт, це, напевно, якийсь вихід на комунікації. Шина або Ethernet, або пес знає що. Типових розв'язок Ethernet немає, тому може і не Ethernet, або може не розпаяне. Ethernet, ось мав бути трансформатор. Чіп, але немає, тобто Ethernet опціональний. Мордашка, вона якраз не запускається, тільки світиться один діод. І це дозволяє нам на столі без машинки попробувати цю січкарню зремонтувати. Силова плата тут же без Інтела. Клемник. Надіюсь, він розписаний. Щось є трохи. Гальмівні резистори, значить це навіть не бе ел де це, це реально частотник. двісті двадцять є, однофазний, файно. Накопичувальні баняки, блок заряду з резистором, якийсь транзистор чи діод обабіч, блок живлення на власні потреби. Видніється дві або розв'язки, або якісь драйвера і чоколядка трьохфазна по виходу. Купа оптопар, дуже жирно залито лаком. Якийсь майстер вже дивився і якусь доріжку знайшов, але я поки що нічого не бачу. Зараз будемо вникати. Знизу два діодних моста на радіаторі моцному. Гальмівний резистор, але то не факт, що гальмівний. Ну і чоколядка. Гальмівний резистор оформлений в вигляді нагрівального елементу. А і там якась засипка є, заливка, скловолокно в люмінії. Ну і на радіаторі. Файно Delta робить. Перетряс я ту шпаківню і не зрозуміло нічого, тому що ніяких вигорівших доріжок, що ніби спеціаліст бачив, немає. Все, все ідеальне. А заява спеціаліста зі слів знайомого, котрий то привіз, що то якась китайська фігня.
На Delta він то сказав, то якби говорить про його кваліфікацію і розуміння в тих питаннях. Одним словом, перетряс, нема ніяких проблем, пробую вмикати. Щоб його вімкнути, треба підключити. З підключенням тут не зовсім зрозуміло, тому що підписи от терміналів двісті двадцять, але аж п'ять портів, не зрозуміло. Відповідно, гуглиться даташит, і з даташиту зрозуміло, що воно може працювати як з трифазними, так і з однофазними мережами. Причому підключати його треба з перемичками, тому що однофазний вхід окремо йде на блок живлення внутрішніх потреб, і три фази йдуть через два діодних мости, власне, на однофазний. Ну, тобто, виходить, трьохфазний випрямляч на, на одну банку, на одну напругу. Вони в паралель включені. Відповідно, підключаю як положено. Через лямпочку, щоб не дало вписок. Конденсатори заряджаються. Воно у нас запустилося. Клацнуло реле, воно хоче в'їзду, чекає на команди. На машинці, як присилали відео, що воно не їде, індикатор не запускався. Тобто не запускався пристрій по вторинних живленнях і, відповідно, не працював. Тепер парадокс, мені задають дурні запитання, а як на машині? Нова машина попрацювала пару діб і перестала працювати. Індикатор не засвічувався взагалі. І от щось там спеціалісти шукали, що могло бути. А що я маю вгадувати, що могло бути? Якщо б було неправильно підключене, воно б не працювало взагалі ніколи. Воно працювало два дні і перестало. Або залізли руками, або я не знаю що. Хай ставлять на машину і пробують, бо вгадувати я не люблю. Принесли телефон на заміну дисплейного модуля. Дитина в школі стукнула, дисплей не показує. Тут OLED не показує дисплей, заміна дисплея. У мене тільки оригінальні. Копії якісних OLED нема, будуть шукати самі. Знайшли, купили, принесли. Розбираю. Дивіться. Отак дитина стукнула. Вода попала, корозія. Може, дисплей і прийдеться міняти, бо вигнило так добряче, але ще треба працювати з нижньою платою. Мити, чистити, відновлювати дорожки, а тоді дивитися, чи міняти дисплей, чи той буде працювати, і чи плата виживе ця. Дорожки погнили страшно, відповідно відновлювати під конектором і конектором можливості немає, простіше купити нову платку. Платку купив, склеюю, зрізаю контакти кнопок, щоб переклеювати, і щось мені воно не налазить, щось мені не то. І тоді я уважно придивляюся, а дисплейний модуль то взяв власник не від тої моделі. Він більше того, що більший за розміром, то він всередині інакший. Інакше розміщення вібромотору, Місце під поклейку кнопок, хоча камери схожі. Коротше, купили не від тої моделі. Умнічки! Кожна людина сама писать свого щастя. Називається, купили дисплей в інтернеті. Молодці. Не знаю, як це вдалося власниці, але якось через інтернет неправильний дисплей їй вдалося повернути. Взяв я правильний дисплей, приклеїв, телефон працює тут добре. Платку вирішили не ремонтувати, бо потрібна заміна конектора, донора нема, повідгнивало чотири чи п'ять пінів на конекторі, то саме на дисплеї. Видно, що вода також попала на шлейф, і тут вже була полоса до того, як він перестав повністю працювати. На роз'ємі теж повідгнивані доріжки і, на жаль, дисплей в сміття разом з платкою. Добре, що було в наявності. Коли вам майстер задає дурні запитання, типу, а як себе поводить, а яка повна модель, а подивіться в меню, а які букви, це не тому, що він дурак і хоче вам крутити голову. Це тому, що він, на відміну від вас, знає купу різних дрібних нюансів, сумісностей і інших моментів, про які ви не думаєте, поки ви з тим не стикнетеся і поки вам це не буде ой або дорого. Тому звикайте, що якщо ви звертаєтесь до спеціаліста, на дурні запитання треба відповідати. Це не просто так, це не його прихідь майстра, а бажання зекономити ваші гроші, свої і ваші нерви. Хай працює, тішу власницю. Прийшли грози, а значить людям дупу треба мити в зимній воді. Принаймні тим, хто забув відключити котел від мережі двісті двадцять вольт. Схожа ситуація з телевізорами, особливо великими, але телевізори я не беру зараз в ремонт, тож дістався мені тільки котел, точніше плата від нього. Горіло вже повідновлював, шунти, діоди, приїхала шимка, тож не борюся її впаювати. Без котла я можу відновити тільки і перевірити працездатність блока живлення. Як правило, цього достатньо. Жарівка не жевріє, це дуже добре. І дивимося по вторинних напругах. Вони би мали бути десь ось тут, плюс-мінус, не принципово. Є, напевно, двадцять чотири вольти. А після стабілізатора, цікаво, де ж у нас тут стабілізатор. Схоже, десь аж отут. От. Маємо сім вольт, це на вході, напевно, і на виході п'ять вольт. Добре, працює, віддаю, хай перевіряють на котлі. Я думаю, що все буде добре, але то не точно. Принаймні мікросхеми не гріються, вторинні напруги в нормі. Відновив плату кондиціонера. Ніби все добре, через лампу включав, нічого не стрільнуло. Вмикаю напряму, щоб показати вам. В результаті в мене засвічується індикатор червоний.
З підписом Power. Напруги мені не дуже подобаються. На основному конденсаторі, що на тридцять п'ять вольт, є всього-навсього сім з копійками. На інших є п'ять, три з копійками і два. І це якби мене трохи насторожувало. Однак на процесорі п'ять вольт є і сковернув наклейку релюшка п'ятивольтова. Тому може добре. Ще одна релюшка Рапагопіс, дивлюся, на яку вона напругу, теж п'ятивольтова. І ще на всякий випадок знищу наклейку на великий, щоб впевнитись. Ну і буду видавати, на столі я все одно більше не перевірю. Грітися процесор не гріється, відповідно є шанси, що воно вижило. Треба ставити на кондюк і дивитися, чи помогло. Історія про глючність ледветроніки і про те, як Dahua ахуа. Реєстратор. Старий мій монтаж працював багато років, вже міняли блок живлення, вже міняли жорсткий диск, а тепер щось дивне відбувається. Реєстратор вмикається, завантажується, пише SATA один і сохранення даних перезавантажується. Блок живлення підкинув, проблем нема. Жорсткий диск перевірив, проблем нема. Включив реєстратор без жорсткого диска, працює, не виключається. Підключив до реєстратора інший жорсткий диск, нормально. Підключив рідний диск з живленням без SATA, працює. Підключив SATA, завантажується, виключається сохранення SATA один. Непонятно. Взяв жорсткий диск до компа, підключив, ще раз протестував, все в порядку, затер йому бутсектора, поставив, працює нормально. Добре, вже хочу тішити власника і скручував, рухаючи гоба, а він щось знову. І тут до мене доходить, що це, це співпадіння, а перша причина десь інакше. І ось дивіться, що я знайшов. Вібрація. Він на шиномонтажі стоїть, де постійно компресори працюють. Мікротріщина. Він попрацював десь шість-вісім років, і все було нормально. І через от збій по живленню він не виключався, а підвисав, писав сохранення і тоді виключався. І попробуй встановити такий діагноз, якщо явно не виявиш. Причому по другому піну теж є мікротріщини. Пропаюю, віддаю.